Астронавти відобразили дивовижні види повного місячного затемнення з борту МКС, фото. Космічне диво, побачене зсередини, повне місячне затемнення очима астронавтів МКС. Уявіть собі це, ви плаваєте на висоті 400 кілометрів над землею, у сталевому ковчезі, який є домом та лабораторією для міжнародної команди вчених та дослідників. Ви астронавт, і вам пощастило стати свідком одного з найбільш захоплюючих космічних явищ – повного місячного затемнення. Не просто побачити його, а відобразити його з унікальної перспективи, з якою мало хто може похвалитися. Нещодавні фотографії, зроблені астронавтами на борту Міжнародної космічної станції МКС, дали нам можливість побачити цю небесну виставу абсолютно по-новому. Ці знімки – це не просто красиві зображення, вони є свідченням інженерного генія, наукової цікавості та неймовірної удачі, необхідної для того, щоб стати свідком такої події з космосу. Складнощі зйомки місяця з космосу більше, ніж здається. Поки ми, спостерігачі з Землі, насолоджувалися захоплюючим видовищем кривавого місяця, астронавти МКС стикалися з зовсім іншими проблемами. Як справедливо зазначила Зана Кардман з НАСА, зйомка місяця з космосу – це завдання не з легких. Відсутність спеціальних вікон, звернених вгору, обмежує час, протягом якого місяць видно. Це всього лише кілька хвилин між сходом і заходом місяця, перш ніж вона зникне за горизонтом або ховається за конструкцією станції. Я уявляю собі цю ситуацію: ти знаходишся в замкнутому просторі, оточеному обладнанням і приладами, і знаєш, що у тебе є лише крихітний проміжок часу, щоб відобразити цей унікальний момент. Це вимагає неймовірної концентрації, швидкості реакції і, звичайно, хорошої камери. Крім того, навіть якщо вдається побачити місяць, умови освітлення можуть бути вкрай складними. Як пояснила Кардман, відбите світло від скляного купола з декількома стеклами може створювати перешкоди і ускладнювати зйомку. Це додає ще один рівень складності до вже непростого завдання. Кривавий місяць – наукове пояснення захоплюючого видовища. Але що ж змушує місяць набувати цей загадковий червонуватий відтінок під час повного місячного затемнення? Це не магія, а наука. Коли місяць проходить через земну тінь, він не зникає повністю. Замість цього вона висвітлюється червоним світлом, який заломлюється і розсіюється земною атмосферою. Цей процес, відомий як атмосферне розсіювання, змушує короткі сині та зелені хвилі світла розсіюватися, тоді як довші червоні хвилі проходять через атмосферу і досягають поверхні місяця.
Це схоже на те, що відбувається під час заходу сонця на Землі, коли атмосфера розсіює синє світло, залишаючи лише червоні та помаранчеві відтінки. Цікаво, що відтінок кривавого місяця може змінюватися залежно від умов атмосфери Землі. Якщо атмосфера забруднена пилом або димом, червоний колір може бути більш насиченим. Якщо атмосфера чиста, червоний колір може бути блідішим. Більше, ніж просто прекрасне видовище, значення спостережень з космосу. Спостереження місячних затемнень з космосу – це не тільки можливість зробити красиві фотографії. Вони також можуть надати цінні дані для вчених. Наприклад, можна вивчати склад земної атмосфери, аналізуючи спектр світла, який проходить через неї під час затемнення. Це може допомогти зрозуміти зміни клімату та забруднення навколишнього середовища. Крім того, спостереження з космосу можуть допомогти у розробці нових технологій для зйомки в складних умовах освітлення. Астронавти стикаються з унікальними проблемами під час зйомки в космосі, і їх досвід може бути корисним для розробки камер та алгоритмів обробки зображень, які будуть використовуватися в різних областях, від медицини до безпеки. Мої власні роздуми, натхнення з космосу. Я завжди був зачарований космосом. З дитинства я читав книги про планети, зірки та галактики. Я мріяв побачити Землю з космосу, відчути невагомість і побачити своїми очима космічні чудеса. Фотографії місячного затемнення, зроблені астронавтами МКС, нагадали мені про те, наскільки величезний і прекрасний наш світ. Вони показали мені, що навіть у найскладніших умовах можна побачити красу та натхнення. Ці фотографії є не лише свідченням наукового прогресу та інженерного генія, але й нагадуванням про те, що ми всі є частиною чогось більшого. Ми всі пов'язані один з одним із космосом. Поради для любителів астрофотографії, як зафіксувати місячне затемнення. Якщо ви хочете спробувати свої сили в астрофотографії, ось кілька порад. Використовуйте телескоп або бінокль. Телескоп або бінокль допоможуть вам збільшити зображення місяця та зафіксувати більше деталей. Використовуйте штатив. Штатив забезпечить стабільність камери і дозволить вам зробити чіткі знімки. Використовуйте ручний режим. Ручний режим дозволить вам контролювати витримку, діафрагму та ISO. Використовуйте довгу витримку. Довга витримка дозволить вам захопити більше світла і зробити більш яскраві знімки. Використовуйте низький ISO. Низький ISO допоможе вам уникнути шуму на знімках. Обробляйте знімки. Обробка знімків допоможе вам поліпшити їх контраст, яскравість і колір. Висновок: погляд у майбутнє космічних досліджень.
Фотографії місячного затемнення, зроблені астронавтами МКС, це лише один приклад дивовижних відкриттів, які ми можемо зробити, досліджуючи космос. У майбутньому ми можемо побачити ще більш захоплюючі речі, такі як нові планети, нові форми життя та нові закони фізики. Космічні дослідження – це не тільки спосіб розширити наші знання про Всесвіт, але й спосіб покращити наше життя на Землі. Вони можуть призвести до нових технологій, нових ліків та нових джерел енергії. Нам потрібно продовжувати інвестувати в космічні дослідження, щоб забезпечити майбутнє людства. Космос – це не просто місце для пригод, це місце для надії. Космос – це не межа, це шанс. Сподіваюся, ці фотографії надихнуть вас на вивчення космосу та пошук відповідей на найважливіші питання про наш Всесвіт. Не забувайте дивитися на небо і мріяти про зірки.